Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Російські війська за добу порушили власну обіцянку великодньої тиші майже 3000 разів. Про це заявив Володимир Зеленський. Згідно з доповіддю головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, найінтенсивніші обстріли та штурмові дії відбувалися на Покровському напрямку. Також зафіксована активність на Курському. Усього 96 штурмів, понад 1800 обстрілів українських позицій, з яких 812 із важкого озброєння. Крім того, понад 950 разів застосовувалися росіянами і FPV-дрони. Як зазначив Володимир Зеленський, Москва так і не відповіла на українську пропозицію повного припинення вогню на 30 діб після Великодня, а також проігнорувала заклик не завдавати ударів по цивільній інфраструктурі. Глава держави наголосив, що дії України надалі залишатимуться дзеркальними. На Покровському напрямку окупанти почали відходити назад після значних втрат. Про це заявив представник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов та зазначив, що нещодавно там відбувся великий штурм, під час якого було задіяно 90 мотоциклів, але всі вони були знищені разом з екіпажем. Водночас у районі Котлиного і на захід від Покровська російські війська почали відступати. Також повідомляється, що росіяни розчищали переправи через річку на Донеччині, прикриваючись великоднім перемир'ям. Також повідомляється, що 9 квітня бійці 66-ї окремої механізованої бригади знищили ворожу установку для розгортання тимчасових доріг на базі Камаса. Знищений комплекс перекрив проїзд через річку Чорний Жеребець для бронетехніки Російської Федерації. Ну і 20 квітня окупанти намагалися звільнити переправу від решток ліквідованої техніки. А от Російська Федерація інсценувала провокацію в Донецьку, щоб звинуватити Україну в порушенні оголошеного ними ж перемир'я. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. У Кремлі заявили, що Збройні сили України начебто обстрілювали Донецьк, Шебекіно у Білгородській області, Курщину, територію так званої ЛНР, а також атакували на Покровському і Запорізькому напрямках. Саме так ворог хоче виставити Путіна в ролі миротворця, а також показати, що Україна начебто не хоче рухатися до миру. Про це також підкреслив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. А ось також повідомляється, що Росія перекинула свої підрозділи безпілотників із Курщини на Донеччину. За даними Інституту вивчення війни, зараз ці російські підрозділи діють у напрямку Костянтинівки. Аналітики вважають, що окупанти можуть розпочати наступальні операції у напрямку міста вже навесні та влітку. А от українська протиповітряна оборона за тиждень минулий знищила майже 700 повітряних цілей. Серед них 3 крилаті ракети «Іскандер-К», понад 150 ударних безпілотників, понад 200 розвідувальних дронів та безпілотники інших типів. Крім того, авіацію повітряних сил впродовж тижня здійснено 140 літаковилітів, зокрема понад 80 на винищувальне авіаційне прикриття та близько 50 на вогневе ураження та авіаційну підтримку військ. Дякуємо силам протиповітряної оборони, а також Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу.
Прямуємо далі. У Костянтинівці рятувальники вилучили тіла двох загиблих з-під завалів будинку після авіаудару. Нещодавно окупанти обстріляли житловий сектор міста, спричинивши руйнування приватного житлового будинку. Під час розбору завалів ворог неодноразово обстрілював місце проведення робіт, через що роботи доводилося призупиняти. На місці події працювали рятувальники, парамедики Національної поліції та представники Костянтинівської міської військової адміністрації. Там, до речі, закликають усіх мешканців евакуюватися. А от Путін не давав команди продовжувати великодне перемир'я. Про це повідомляє ТАСС із посиланням на речника лідера Росії Піскова. А от голова Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, що дії Росії після опівночі 21 квітня та протягом тижня покажуть справжнє ставлення Москви до мирних зусиль Сполучених Штатів Америки та пропозиції 30-денного повного припинення вогню. Ну і також на ранок повідомляється, що Росія та Україна можуть укласти мир цього тижня. Про це заявив у своїй же соціальній мережі Дональд Трамп. І за його словами, якщо це станеться, тоді саме обидві сторони почнуть вести великий бізнес із саме Сполученими Штатами Америки, яка наразі процвітає. В нас триває відповідне голосування. Будь ласка, долучайтеся до нього. Нам важливе ваш голос, а також важлива ваша думка. От у Харкові у 12-поверхівці сталася пожежа. Увечері 20 квітня виникло займання. Горіли кімнати двох квартир та тамбур на площі 50 квадратних метрів. Рятувальники евакуювали 15 мешканців, серед них п'ятеро дітей. До гасіння було залучено 25 рятувальників та 6 одиниць техніки. Причина займання наразі встановлюється. А от британські винищувачі за тиждень декілька разів перехоплювали російські літаки біля кордонів НАТО. Про це пише видання The Telegraph. Повідомляється, що винищувачі королівських військово-повітряних сил Великої Британії «Тайфунс» менш ніж за 48 годин двічі підіймалися для захисту повітряного простору НАТО від російських літаків. Які були саме зроблені висновки, наразі не повідомляється. Ну і на кінець нашого випуску все ж таки нам є чим пишатися. Це завжди про нашу країну і завжди про наших людей, адже українська гімнастка Таїсія Онуфрійчук взяла 5 медалей на Кубку світу у Баку. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет України. Вона стала першою у вправах з м'ячем, срібною призеркою у багатоборстві, а також у виступах з обручем і стрічкою. У вправах з булавами завоювала бронзу. Загалом українська збірна виборола 6 нагород, ще одну медаль бронзову здобула команда у групових змаганнях. Вітаємо з перемогою.
Нашого випуску традиційна рубрика «Важливе про цей день», 21 квітня, і сьогодні відзначають Всесвітній день творчості і інновацій. Свято з'явилося у 2002 році, а от у 17-му Організація Об'єднаних Націй проголосила його міжнародним днем, щоб підвищити обізнаність про роль творчості та інновацій у всіх аспектах людського розвитку. До речі, що цікаво, 21 квітня у 2000 році у Броварах у Київській області у житловий будинок влучила тактична ракета класу «Земля-Земля», яку запустили військові з полігона. Тоді загинуло кілька людей. А от у 2019 році в цей день відбувся другий тур президентських виборів в Україні. На пост президента було обрано діючого Володимира Зеленського. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальної інформації. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.